Отче Миколаю, ось про що тебе благаю, щоб була здорова мати і ніколи не хворів тато.
Голосно.
Боже очі, глянь на діти, на маленькі наші квіти, світить місяць і зорями, на малими діточками.
Дай нам.
Дай нам сили і охоти до науки і роботи, до могли ми здорове та почула. В руці свічечка горить, ще святому сяває. Він до нас скоріш спішить, наш садочок не минає.
Миколай це.
Миколайчик це зайде, моє ліжечко знайде, а коли я не слухняний, роблю прикрасі для мами. Миколай мені несе добру річку і усе.
Дай Боже, що прохання почув святий Миколай і приніс усім українським дітям багато подарунків. Зірочки, виходьте зірочки. Зірочки на середину. Вероніка. Аліна.
Всім привіт, мої гарненькі, а я зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди допомагаю. Я сідаю на хатку, зазилаю у сипку. Є у мене і сестриці, мої рідні помічниці. Ми зірочки ясні, летіли на землю високості, щоб побачити, як в садочку чекає святого Миколая гості.
Голосно.
Чому ми зірочки спустилися з неба, щоб освітити путь святому Миколаєві?
Він.
Він на санчатах до дітей під'їжджає, подарунки дає і питає. Чи вірити молитися, чи не любить бавитися, чи слухняні ви батьків, чи не мають гріхів.
Правильно. Разом просимо святий Миколай.
Просимо святий Миколаю до нас!
Ще раз. Ще раз.
Просимо
Не чує, не чує. Голосніше. Ще раз.
Просимо,
Ми, певне, були нечемні. А ну ще голосно, діти. Ще раз.
Ця група забрала всі подарунки.
Дитячий, Віка, розказуй. Дитячий.
Дитячий край щасливий.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка і любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святі. Дорогі діти, дорогі діти, вихователі, я одержав від вас лист і зараз його зачитаю. Слава Ісусу Христу! Дорогий Миколайко, пишу до тебе листа вихователі з дітками старшої групи. Дорогий Миколайко, ми всі дуже любимо тебе і чекаємо на тебе. Всі діти нашої групи слухняні, люблять своїх рідних, друзів, поважають вихователів. Наші дітки знають багато віршів, пісень про Святого Миколая, знають молитву. Цілий рік ми тебе виглядали, подарунки від тебе чекали, щоб прийшов ти до нас на це свято і приніс нам усього багато. З повагою до тебе, вихователі і діти молодшої групи.
Старшої.
Старшої групи. Може, знаєте хтось якийсь вірш чи молитву?
У дитячий край щасливий, буде весела вість, по коником білогривим їде з неба гість.
Пісня.